Бачу, що ми вже в ефірі. Пані Марія, Марія Стеценко, директорка Департаменту підтримки людей і організаційної культури Кока-Кола Беверіджис Україна. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Марія, ви як представник великої компанії, яка працює в Україні. Що для вас сміливість бути собою?
Дивіться, для мене сміливість бути собою – це слідувати тим цінностям та тим речам, в які ми віримо. І ми, маючи в нашому портфелі, так сказати, цінності, такі цінності, як ми понад я, завжди підтримували і продовжуємо підтримати один одного. Турбота про людей для нас це головне. Тому я почала з «ми понад я», бо це найголовніша наша цінність. З першого дня війни ми завжди турбувалися та продовжуємо турбуватися про людей. Тому для нас це головне.
Які рішення останніх років ви б назвали проявом корпоративної сміливості?
Дуже дякую вам за запитання. Знов-таки повернуся про турботу. З перших днів війни за останні роки ми вирішили, що люди для нас та безпека наших співробітників – це наше головне завдання, наш головний пріоритет. Тому відразу, як тільки почалася війна, ми прийняли декілька дуже важливих для нас рішень. Перше – це про допомогу нашим співробітникам, які намагалися переїхати, переселитися від активних бойових дій. Тому відразу ми прийняли рішення про допомогу і фінансову підтримку. Це також про підтримку морального стану людей, яким ми опікувались також з перших днів війни. Це про підтримку залученості людей. І все це в комплексі дало нам чудовий результат. За один місяць після того, як наш завод було звільнено від окупації, ми змогли за один місяць відновити повністю роботу операційну компанії.
Пані Марія, як на вашу думку, чи можна вважати гендерну рівність не просто соціальною темою, а бізнес-стратегією?
Ви абсолютно праві, це насправді бізнес-стратегія. Звичайно, ми дивимося в першу чергу на професійні якості людей, але різноманітність поглядів, різноманітність підходів до одних тих самих завдань – це запорука для мене конкурентоспроможності будь-якої компанії. Тому гендерна рівність виходить на перший план і залучення жінок до прийняття важливих рішень, до операційної діяльності, до стратегічних та тактичних питань – це пріоритет номер один для нас сьогодні.
Дякую вам за сміливість і за підтримку жінок в Україні.
Дуже вам дякую.
Ще хочу подарувати вам книжку. Це «Жіноча історія лідерства в Україні». Це проєкт Українського жіночого конгресу. Надзвичайні історії, які варті того, щоб їх почути. Дякую.
Дуже дякую. Дякую.
Дякую.